30 січня 1649 року Англія зробила те, чого не робила жодна європейська монархія до того. Вона стратила власного короля. Король Карл I Стюарт правив Англією, Шотландією та Ірландією з 1645 року. Його правління було сповнене конфліктів із парламентом через податки, владу і віру. Коли він розпустив парламент і правив самовладно 11 років, країна вибухнула громадянською війною. Армію парламенту очолив Олівер Кромвель. Після перемоги республіканців Карла взяли в полон і звинуватили у зраді народу Англії. Суд тривав лише 3 дні. Попри королівський титул, Карлу не дали жодного шансу на помилування. 30 січня він вийшов на ешафот перед бенкетним залом у Лондоні, спокійно промовив кілька слів про свободу і честь, і через кілька секунд меч опустився. Європа була шокована: монарх, страчений власним народом. Але замість миру країна занурилася в нову диктатуру, тепер уже під владою Кромвеля. Карл став першим і єдиним англійським королем, офіційно страченим за законом. Історія показала: революції пожирають своїх творців і своїх королів.